Сьогодні ми поговоримо про важку наркоманію.
Енджел каже, вже час. Ми маємо зробити це зараз. Завтра я зателефоную Броді.
Я хотів би сказати, що про важкий рок, але важкого в тому, про що буде зараз йтися, хіба що сюжет та костюми головних героїнь, не дуже детально злизаних з аналогічних західних субкультур. На фоні успіху московських серіалів нульових про солдатів, кадетів та іншу погань, російські шоуранери вирішили не зупинятися та тикати по одному випадковому слову, що описує якусь групку людей за інтересами, і робити про них багатосерійну сопливу мелодраму. Так виникли неймовірно всраті хіти, такі як «Студенти», «Туристи», «Інтерни» і далі по списку, заповнюючи спочатку російське, а потім і наше телебачення. Невибагливий глядач залпом проковтував цей шлак, не питаючись, нащо він це робить. А на фоні русифікації та приходу до влади регіоналів такий процес взагалі не викликав ні в кого зайвих запитань. Навпаки, наш ринок підлаштовувався під тогочасні тренди, і навіть талант-шоу були повністю злизані з Росії. Не подумайте, Росія теж сама не вигадувала їх, а відверто крала у західних країн. Проте робила вона це криво і з присмаком голубого огонька та Алли Пугачової на губах. Всі ж пам'ятають нашу фабрику зірок, де з української мови був лише анонс в газеті, а все решта від розмов учасників до продюсерів були русифіковані.
Я выиграл неспроста этот бой. Теперь мое лицо забывай.
Ті ж самі тренди прослідковувались і в серіалах, а на фоні успіху пригод про військових країни-помийки треба було заповнювати ніші неформальної молоді, для якої важливі субкультури та сучасні тренди. І якщо альтернативний підліток в здоровому глузді слухав Linkin Park або Korn, то для Росії не залишалося вибору, як зробити своє отечественне, щоб і про сучасні музичні тренди, і максимально всрато. Звісно, що війна велась саме за широку аудиторію, тому, використавши формулу успіху попередніх проєктів, ті ж самі продюсери запхали її в нову обгортку з порваними джинсами, скейтами та графіті. А от чи вийшло в них підсадити нашу молодь на цей кривий продукт та яку небезпеку він ніс, сьогодні ми з вами і поговоримо. Тож, про що цей шедевр серіал? Десь там у 2008 році, коли Україна намагалася зрозуміти, що не так із політикою, Україні боліти балалайк стартував серіал «Ранетки». Отак, це саме те шоу, яке мало би навчити підлітків дружити, мріяти і створювати музичні гурти. А насправді чергова порція медіажуйки з присмаком штучної ідеалізації російського телепродукту. За офіційними даними, серіал стартував 17 березня 2008 року на каналі СТС. Головні героїні – учасниці реального музичного гурту «Ранетки», які грають самих себе.
Виробництво здійснювала кінокомпанія «Коста Філм», що видала 6 сезонів і аж 340 серій. Серіал транслювався практично щоденно, а потім ще й показували безперервні повтори на каналі СТС Лав, щоб нічого не забути. Нагадаю, що до 2013 року значна частина українців активно споживала контент російських телеканалів, таких як ТНТ, НТВ, Первий канал, через кабельне телебачення, супутникові антени та навіть піратські сервіси. Це було обумовлено відсутністю достатньої кількості конкурентноспроможного українського контенту, що змушувало глядачів шукати розважальні шоу, серіали та новини з інших джерел. Окрім того, російські канали використовували якісну графіку, популярні формати шоу та агресивну маркетингову стратегію, завдяки чому легко приваблювали аудиторію. Ранетки транслювали на таких телеканалах, як ТЕТ і Новий канал, і крутили його по телебаченню до грудня 2013 року. І, власне, в цьому ж році ТЕТ і Новий канал входили в топ-10 по споживанню українськими телеглядачами. На перший погляд, усе ніби невинно – музика, дружба, підліткові переживання. Але ж ми то з вами знаємо, що у світі нічого не буває просто так, особливо на російському телебаченні. Серіал «Ранетки» з'явився завдяки тандему генерального продюсера СТС В'ячеслава Моругова та президента каналу того самого Олександра Роднянського. Якщо не пам'ятаєте, хто це, то гляньте попередній випуск. Як зазначив сам Моругов, російська публіка вимагала нових оригінальних ідей про наше російське життя.
Русские идут домой.
Так у їхніх головах і народилася ідея для серіалів «Кадети», «Татусеві доньки» та, звісно ж, «Ранетки». Ідея створення «Ранеток» виникла після знайомства Муругова з тоді ще маловідомими учасницями гурту. До речі, їхні пісні вже звучали в серіалі «Кадети», і очевидно, що ця колаборація здалась продюсеру успішною. Ба більше, сюжет «Ранеток» частково автобіографічний. Це начебто історія реального життя гурту та їхнього творчого шляху. Але ми розуміємо, насправді цей серіал продуманий маркетинговий хід для просування як самого гурту, так і чергового російського наративу. Здавалось б, це мала бути легка підліткова драма з музикою, коханням і школою. Але ні, сценаристи вирішили, що цього замало, і додали туди все, що тільки могли. Спробуємо розібратися у важкому і гостросюжетному серіалі. Сюжет «Ранеток» – це як зібрати все, що бачили в інших серіалах, перемішати і додати трохи музики, бандитів і викрадень, і назвати це історією про підлітковий гурт. Починається все досить банально. П'ятеро абсолютно різних дівчат вирішують створити музичний колектив. Директор школи, мабуть, надихнувся фабрикою зірок, тож вирішив, що фізрук може бути ще й продюсером. Таким чином народжується шкільний гурт «Ранетки». Дівчата, які не лише грають на гітарах, але й успішно потрапляють у всі можливі неприємності. Гурт стає центром школи, але в кожної з учасниць є своє життя. І це не просто сварки з подругами чи закоханістю місцевих красунчиків. Чи які красунчики на Росії.
Хіба мертві красунчики. Тут усе серйозно. Бандити викрадають героїнь, змушують грати в боях без правил, а хтось взагалі отруюється газом. І все це на фоні гітарних рифів і сліз. Режисери явно любили драму. Не пройшло і кілька епізодів, як головні персонажі почали зникати, на їхніх місцях з'являлися нові, а сюжетні лінії ставали все абсурднішими. Школа перетворилася на музичне училище, всі заучні, фізруки та навіть продавці пиріжків раптом стали наставниками майбутніх рок-зірок. Головні героїні поступово розчиняються в сюжеті, а їхнє місце займають регі-гурти, бізнесмени та ще більше драми. І з кожним сезоном історія все більше скатувалась в абсурд. Тут і кохання, і зради, і таємниці минулого. Але музики все менше, а абсурду все більше. В четвертому і п'ятих сезонах вводять купу нових персонажів, включаючи групу Балабама, яка починає витісняти ранеток з центру сюжету, та ще якісь маловідомі гурти. Але замість того, щоб бути логічним продовженням історії, це нагадує серіал, що забув, з чого він починався. Типово, як і для солдатів, про що було в попередньому випуску. Серіал закінчується несподівано, тягнучи інтригу, якщо так можна назвати, до самого кінця. Героїні закінчують нарешті школу, а далі сценаристи нічого не придумали. Серіал «Ранетки» до 2013 року показували на українських телеканалах ТЕТ та Новому каналі. Тоді в Україні ще не існувало законів, які обмежували російську пропаганду, тому серіал разом з іншим російським шлаком вільно крокував на телевізійних екранах. Як би це не було парадоксально, цей продукт швидко завоював серця підлітків. Чому? Бо це здавалося чимось близьким і простим. Музика, школа, кохання і все, що з тим пов'язано. Але що насправді ховало за цією милою обгорткою? Ну тут не все так просто. Ранетки не лише рекламували російську культуру, а потайки насаджували вигідні Кремлю наративи. Наприклад, у серіалі слово «бандерівці» використовували як ярлик для поганих людей. І це реально не жарти.
Бендеровец.
Схоже, проскакувало і в інших руснявих продуктах, ви про це вже і так знаєте. Але сценаристи, режисери та продюсери як могли, так дегуманізували ворога, навіть у підліткових серіалах. А ще ідеалізація російського способу життя. Усі герої жили і мріяли про московські музичні сцени, і це подавалося як найкращий сценарій для підлітка з будь-якої країни, включаючи Україну. Найстрашніше, що цей серіал виходив в прайм-тайм, коли його дивилися всі, від школярів до їхніх батьків. Хоча сумнівно, що батьки дивилися це гівно. Це був свого роду культурний десант, який формував у молоді ілюзію спільних коренів України та Росії. Головна ідея – ми ж такі схожі, навіщо нам сваритися? Усі ці месенджі непомітно працювали на руйнування української ідентичності. Така подача розмивала кордони та постійно примушувала глядачів перебувати саме у російському контексті і сприймати його як звичайний, рідний та такий ностальгічний.
У 2015 році Верховна Рада нарешті прийняла закон, що забороняє трансляцію фільмів і серіалів, створених у Росії після 1991 року. Сприяло цьому, власне, анексія Криму та частин території Донбасу. І ці трагічні події стали причиною, щоб зрозуміти, що ця мила історія про дівчаток із гітарами була одним із зручних інструментів пропаганди. Така собі шкільна рок-драма з додатковими опціями. Бандерівці – це зло, а Росія – взірець усього прекрасного. Проте пропаганда найкраще працює саме на дітей, коли її подають під виглядом чогось невинного. Ну і мораль тут проста: не все, що грає на гітарах, створює гармонію. Іноді це всього лише добре замаскований фальшивий акорд. Якщо говорити про культурну цінність серіалу «Ранетки» для України, то це приклад того, як імпортний контент ставав медійною пасткою для української аудиторії. Він працював на посилення впливу російської культури, залишаючи глибокий слід у сприйнятті світу українськими підлітками. Наш кінематограф на початку 2000-х знаходився у кризі, а телебачення заповнювалося російськими продуктами, які домінували на екранах і майже не залишали місця для національного контенту. Саме тому серіал «Ранетки» та йому подібні був настільки популярним. У той час, як Росія використовувала свої серіали для просування культурних і політичних наративів, в Україні не було альтернатив, які би конкурували за увагу аудиторії. Серіал насаджував ідеї, які вигідні російській імперській ідеології, і про них я вже згадував раніше. Навіть формат серіалу, його легкість і розважальний характер були розраховані на те, що ці меседжі сприймалися ненав'язливо, але ефективно. І це спрацювало. Очевидно, що це частина масштабного культурного впливу, який пригнічував розвиток української ідентичності. Молода аудиторія, споживаючи такий контент, формувала уявлення про власну меншовартість та ідеалізацію старшого брата. Усе це закладало основу для майбутніх маніпуляцій у медійному просторі. Це урок, який показав, що незалежність вимагає не лише політичної, а й культурної боротьби.
Вокруг мене одні гандони.
На щастя, сьогодні Україна робить значні кроки для створення власного контенту, який здатний конкурувати з імпортними продуктами, захищаючи нашу культурну ідентичність. Станом на сьогодні ми вміємо розрізняти, де кінематограф, а де пропаганда. Хоча, чесно кажучи, і не завжди, і не всі. Але у 2000-х, коли значна частина із нинішніх захисників України були школярами, на телебаченні панували саме російські серіали. Ми захоплювалися мелодрамами про мрії, кохання та пригоди по типу «Не родись красивой», «Вороніни», «Ранетки» і подібна огида, не замислюючись, які приховані меседжі за ними стоять. Ранетки грали на знайомих декораціях, які нагадували пострадянський простір, викликали ностальгію чи просто цікавість. Але найнебезпечніше – це сила пам'яті. Ноти тих пісень і обличчя героїв все ще можуть пробуджувати теплі спогади, навіть якщо вони були частиною пропагандистської машини. Станом на сьогодні ми створюємо свої серіали, свою музику, свою культуру. Ми дивимося на своє минуле і вчимося на помилках, а також формуємо власну ідентичність. Найважливіше – передати це майбутнім поколінням, навчити любити і цінувати своє та бути свідомими до впливу інформації, яка подається зовні, а особливо з боліт.